Вправа триста двадцять сім. Візьміть аркуш паперу формату А чотири. Згинаючи цей аркуш, побудуйте бісектриси його кутів. Не користуючись транспортиром, визначте градусні міри кутів, які утворилися. Ну що ж, давайте міркувати. Я спеціально взяв тут пустий аркуш. Отже, беремо цей аркуш і нам треба побудувати бісектрису кутів. Ну, яким чином, мабуть, ви здогадались, проводимо так, щоб у нас, складуючи ці листочки докупи, щоб у нас склався цей листочок і ми могли отримати ось так. Поділили ми один кут. Так, ну, на столі це робити набагато простіше, ну нічого. Ось таким чином, ось бісектриса буде. Я думаю, що ви зрозуміли, який це кут. Ну, якщо у нас було дев'яносто градусів, ми поділили його пополам, то це буде у нас сорок п'ять градусів. Тоді наступний кут беремо, ну, наприклад, ось цей. Знов складаємо і проводимо, відповідно, ось склали. Я ось так буду, показуючи, проводити ось. Головне, щоб у нас були ці сторони однакові, тоді і кут у нас буде, кути будуть однакові. Так? Ось ми провели ще одну бісектрису. Я думаю, видно, що тут у нас сорок п'ять градусів, тут сорок п'ять градусів, тут сорок п'ять градусів, тут сорок п'ять градусів, бо це бісектриса. Аналогічно з іншої сторони, я вже це не буду робити, я думаю, що ви справитесь самостійно. Що можна показати тут на екрані? Ну, я б показав це в такому вигляді, що якщо умовно це в мене аркуш А чотири, то коли ми його ділимо бісектрисами пополам, то, наприклад, давайте я якимось іншим кольором проведу бісектриси. Я без лінійки буду проводити, тобто я беру з цього кута, ось вони у мене по діагоналі в клітинках проводяться. Ось раз, потім беру з іншої, проводжу, так, потім з іншого кута бісектрису. Ось вони в мене пройшли по діагоналі. І ще з одного кута. Так. Ну, а тепер ми можемо позначити, ну, кути. Як їх можна позначити? Можна навіть тут, я думаю, написати, що цей кут у нас буде сорок п'ять градусів, і цей кут у нас дорівнює сорок п'ять градусів. Ну і цей кут сорок п'ять градусів. І цей. Тобто ми отримали тоді кути по сорок п'ять градусів.
Так, ну тут, до речі, є ще інші кути. Тут є кут у нас сорок п'ять градусів, а ось цей весь кут у нас буде вже не сорок п'ять, а буде сто вісімдесят мінус сорок п'ять. Ну, це в нас, напевно, не запитували, нас лише цікавлять оці кути, що утворилися від бісектрис по сорок п'ять градусів. Ну що ж, можна дати відповідь ось у такому вигляді. Навіть я б записав відповідь. Отже, градусні міри треба кутів, які утворилися. Я б записав, що сорок п'ять градусів. Ну, а хто хоче, може ще дописати сто вісімдесят мінус сорок п'ять, бо тут є і такі кути також. Ну що ж, ось таке практичне завдання, щоб ми провели бісектрису прямих кутів. На цьому вправу завершено.